Ну як так може бути? Десять абортів вона зробила, і Бог їй дає ще одну дитину. То як? А в мене не може бути дітей, а я вже стільки років, а я така, а я прав. А чого Бог не знищить тих всіх людей? Чого? Чого Бог не змилується і не закінчить ту війну? Чого то таке робиться? Чого діти страждають? Чого так так все відбувається? І люди постійно, постійно це задають питання. Ісус Христос прийшов на землю, це час великої благодаті, коли Бог дає усім людям час. Це найбільша милість, благодать, яка нам дана, час, щоб покаятися і виправити свої гріхи. Зараз не є час суду. Ісус Христос прийде. Вже нам дано, вже нам дано дві тисячі років, щоб виправити ці гріхи. Від приходу Ісуса Христа вже ми живемо, від народження Ісуса Христа. І Бог просто змилувався над нами, дав нам свого Сина, який висів на хресті, побитий, скатований, найбільше зі всіх людей. Такого людини не було, так як він скатований, за ніщо. І як тільки би він сказав, ціле військо ангелів стояло на поготові. І як тільки би він сказав: таточку, хочу нову землю. І це все би було знищене. Але він висів на хресті, і єдині слова, які він сказав: Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. І нам даний цей час благодаті, щоб ми виправили ці гріхи. А той, хто прикликає суд і каже, чого вона не покарана? Ви розумієте, що Бог любить всіх, і Він дав, дав всім однаковий час. Але кожен відповість за кожен свій гріх, за кожнісінький. І коли Ісус Христос прийде, Він розсудить кожну людину. Біблія каже, що Він меч, який розтинає людину надвоє. Він проникне в найглибші потаємні думки ваші, які, які в нас були. І це страшно. І ми накликаємо на себе цей суд. Бо той, хто прикликає суд, та людина, яка каже, а чого не так, а чого так має бути, а я так не хочу, а мені так не подобається, а чого нема справедливості? Ми так кричимо. То та людина, яка прикликає цей суд, буде перша суджена. І подумайте, якщо ми так судимо, чи є ми безгрішні? І люди звертаються до ворожок, до екстрасенсів, до президентів, до кого хочеш, самі на себе покладаються. А до Бога не звертаються про закінчення війни. Бомблять, бо вони, бо вони грішні. Бог не бомбить. Це бомбить сатана. Це бомбить сатана. Та немає ніякого страху Божого. Люди втратили цей страх. Вони судять. Вони судять усіх. Ми судимо усіх. Включно зі мною. Це страшно, що ми так робимо, тому що в першу чергу той суд буде примінений до мене.